Дорога церква, я всіх вітаю. Давайте разом скажемо слава Ісусу Христу. Я вітаю всіх вас на цьому місці. Хочу поділитися тими думками, тими роздумами, які є. І відразу хочу сказати, що я, напевно, хочу казати цю проповідь більше як військовий капелан, а не як молодіжний пастор чи ще хтось. І дуже багато спілкуюся з нашими хлопцями, їздимо до них, і у всіх, скажімо так, одна думка. Їм шкода, що ми з вами тут починаємо забувати про них. Їм шкода, що у нас вже з'являються якісь свої інші історії, свої інші цінності і так далі. І я хочу нагадати вам перші місяці війни, а саме перші дні. Тоді, коли ми переживали оцей найбільший страх, найбільше оце те, що відбувалося в Київській області. І я хочу нагадати, що ми всі один одному були рідні. Хто тут був, той це розуміє. Коли ти їдеш кудись там в Ірпінь, в Бучу, приїжджаєш в військовий пост, і людина незнайома тобі, але ти вже з ним спілкуєшся як з рідним. Хай Бог тебе благословить. І вас хай Бог благословить. Я пам'ятаю, коли ми евакуйовували людей і їхали з ними там в бусі в Ірпіні, раділи і прославляли нашого Бога. Ми всі були єдині. Абсолютно. Ми всі були єдині під обстрілами, під ракетами. Але як тільки яка, якась пряма загроза пішла від Київщини, то ми почали забувати про те, що відбувається в нашій країні. Особисто я вірю в те, що було на початку, я вірю в те свято, що це Дух Божий зійшов на нашу країну, на наших людей. У мене немає іншого пояснення, тому що відбувалося в ті дні. І я хочу сказати знову, що, на жаль, для багатьох ця війна, вона вже закінчилась, бо більшість з нас займається своїми справами, і максимум, що ми можемо зробити для нашої країни зараз, це помолитися перед сном, десь поставити лайк, зробити репост і так далі. Хтось виїхав з країни, хтось продовжує виїжджати з країни. Багато хто каже, це не я, я цього не шукав, мене Бог вивів. Документи я так про всяк випадок підготовив, але мене Бог вивів. І знаєте, цікавий факт, дійсно, Бог виводить людей з України, і знаєте, що цікаво? Бог виводить людей з України десь приблизно за п'ять чи за десять тисяч доларів.
Цікаво. Є про що подумати. Друзі, ми починаємо забувати про те, що відбувається. Ми забуває, ми починаємо забувати про те, що ми християни, про наше покликання, і ми починаємо жити абсолютно своїм власним життям. Я не хочу нікого засуджувати, але я одну думку скажу, просто те, в що я вірю. Я вірю в те, що якщо ти народився в певній країні, ти маєш там і служити. Хтось може сказати амінь? Дякую. Я вірю, якщо ти народився в Україні, ти маєш бути корисним тут. Звичайно, якщо тобі явився ангел, можливо, біля тебе загорівся кущ, чи, можливо, тобі осел сказав, щоб ти виїжджав в Америку, можеш це зробити. Але робити схеми, робити неправду і казати, що тебе виводить Бог, це дуже страшна історія. І я можу сказати ось що, ти таки можеш поїхати в іншу країну, і ти таки можеш мати там щасливе життя, мати дітей навколо, дім, лужайка. Але я хочу сказати одну річ, ти не виконаєш свого покликання. Ти можеш прожити своє життя гарно, з гарною зарплатнею, там, де мир і спокій, але ти не виконаєш свого покликання. Якщо нас тішить така картина, знаєте, як називають в світі, американська мрія, де в тебе є дім, дружина, сім'я, якщо ми тільки про це і мріємо, то це говорить про те, друзі, що ми, що ми з вами в корні світські люди. І у нас з вами світські мрії і цінності. Якщо все, про що ми сьогодні мріємо, це просто земне благо, друзі, ми з вами віруючі, але ми з вами не християни. Бо бути християнином – це щось інше. І, друзі, коли Біблія говорить про те, що щось світське потрапляє до церкви, то, друзі, це не про джинси, це не про стрижки, це про наші цінності. Це те, це про те, коли ти хочеш жити для себе, а не виконувати свої обов'язки як християнина. Ось що таке світ в церкві. Це коли ти мрієш лише про себе, аби мені гарно прожити вісімдесят-дев'яносто років і десь там померти. Це не мрії християнина, друзі. Бог дає вибір – слідувати покликанню чи слідувати своїм бажанням. Питання в тому, що ми сьогодні виберемо, де сьогодні наше серце і про що ми сьогодні мріємо. Друзі, вивчаючи історію, знаєте, про що раніше християни мріяли найбільше за все у світі, особливо в часи Першої церкви. Знаєте про що? Про мученицьку смерть. Коли в Римській імперії вели на страту християн, то люди виходили з натовпу і казали: і я християнин, заберіть і мене.
Сьогодні нам страшно помирати. І не тільки помирати, але й думати про це. І ми від цього втікаємо як можна найбільше, бо, знаєте, давайте взагалі думати про позитивне, чого ми тут негатив розсіяли. Чому ми тут говоримо про негативне? Бо знаєте, що від негативу в нас стрес? Ай-яй-яй. Друзі, але я ще раз хочу нагадати, що в країні йде війна. І ми не маємо забувати про це. І я хочу прочитати слово для кожного з нас, яке написано в Новому Заповіті, а саме до Євреїв, одинадцятий розділ з двадцять четвертого віршику. Брати і сестри, це слово для кожного з нас. Написано: вірою Мойсей, коли виріс, відрікся звати сином дочки фараонової. І увага, друзі, ось це саме слово для нас. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Друзі, він міг прожити чудове життя. Так зване, знаєте, по тим міркам американська мрія. В тебе все є, в тебе всього вдосталь. Але Біблія каже, він хотів краще страждати з народом Божим. І, друзі, я сьогодні хочу сказати, що наше покликання – це не шукати якісь відхідні шляхи, це не думати про себе, не думати про те, що я не зможу самореалізуватися в цьому життю. Наше покликання – це сьогодні страждати з народом Божим. І робити все для того, щоб те, що відбувається, закінчилось. Діяти, друзі. Ми маємо бути взірцем віри та дій, але ми почали собі дуже багато зайвого дозволяти. Друзі, я сьогодні приходжу в церкву, закінчується служіння, ми йдемо в кафе, і знаєте, що я чую? Ух, Зеленський. Ух, а той такий, а цей такий, а про то читав, а те бачив питання, що ти сам зробив? Що ти сам зробив, окрім того, що ти мелиш своїм язиком? Що ти зробив? Ми знову переживаємо лише за себе, за свої справи, про те, щоб самореалізуватися. Друзі, і знову ж таки, вивчаючи історію християнства, я бачу, як раніше траплялася біда, і перші, хто там були, християни. Перші, хто приходили на допомогу, християни. Друзі, станом на сьогодні я бачу, що більшість церков закрилася в собі, і знаєте, що каже? Ми тут молимось. Україна ще існує тільки за того, що ми тут молимось. Я це чув в багатьох церквах. І не від однієї людини, і не від двох.
Хтось каже, що приймати участь у війні прямим чи непрямим чином – це не справа християнина. Друзі, даю два приклади, чому це хибна думка. Друзі, приклади навіть не з Біблії, а з життя, з історії. Друзі, середньовічна Франція. Хто знає, хто такий лицар? Хто чув про таке слово? Лицар, лицарство. Це були такі люди в латах, на коні. І знаєте, друзі, чому вони взагалі були придумані? Дуже просто. Бо на Францію напали мусульмани-араби. І якби ці люди не одягнули б лати і не сіли на свого коня, то Франція не була би зараз християнською країною, і більше того, Європа не була би християнською країною, друзі. Друзі, приклад ближче, ближче до нас – Україна. Хотинська битва. Можете почитати в інтернеті, і ви можете прямо поїхати сьогодні на те місце, де вона була, друзі. На Україну напала Османська імперія, яка була мусульманами. І ви знаєте що? Що цікаво, ми відвоювали нашу землю разом з поляками. Знаєте, скільки нас було? сімдесят тисяч. А знаєте, скільки було мусульман? двісті сорок тисяч. Ви знаєте, хто переміг? Не мусульмани, друзі. І ви знаєте що? Якби українець, християнин не взяв би саблю в руки, то сьогодні ми б з вами прийшли не в церкву, а знаєте куди? До мечеті. Але тільки із-за того, що християнин взяв саблю в руки, цього не сталося. І ми сьогодні можемо багато розповідати, війна – це не для нас, ось хай оті, хто не з церкви воюють, ми за них помолимося. Друзі, це сором. Це сором, і мені соромно, що на майже на два роки пройшло, а сьогодні такі настрої в церкві ходять, що це не для нас. Ми окреме якесь царство, ми якийсь окремий народ, це нас не стосується. І коли ти читаєш новини, що християнські фонди виправляють з України по чотириста, по п'ятсот людей, друзі, знаєте, що це таке? Це сором. Це сором. Таке чути страшенно соромно. Ви знаєте, про Христа у пророцтвах написано, Орест сьогодні читав Ісая одинадцятий розділ, і там написано: «І спочине на нім дух Господній, дух мудрості, дух розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Друзі, чесно, я не бачу сьогодні в нас дух лицарства. Знаєте, що я бачу? Дух критики, дух нічого не роблення, дух страху, ми боїмось. Дуже дивно, що християни взагалі бояться. Чого ми боїмось смерті? А в що ми віримо тоді? А в що ми віримо? В Бога? А чого ми боїмось померти? А чого нам страшно, як ми тільки бачимо, що десь там люди у формі з бумажками на вулицю виходять? Чому нам страшно?
Це не християнство. Коли ми сьогодні живемо в страху. Друзі, я бачу у нас дух високомірства. Коли ми кажемо, що хай ось ті воюють, знаєте, як ми кажемо, халдеї, а ми тут посидимо, ми помолимося за них. І Україна взагалі існує тільки за того, що ми молимося. Друзі, це сором. Коли християнин відсторонюється від того, що відбувається в його країні, і закривається в собі, закривається в храмі, друзі, це біда. Це біда. Біблія каже до Євреїв, одинадцятий розділ, тридцять другий віршик. І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида й Самуїла та про тих пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужеземців. Це Біблія каже про воїнів, про пророків, які завойовували царство, друзі. І знаєте, тут у нас, те, що тут написано, скоріше за все, нас тут одне тільки стосується. Утікали від вістря меча. Ми утікаємо. Оце те, що стосується нас сьогодні. Ми не хочемо йти на жертви, ми не хочемо їздити на фронт, ми не хочемо допомагати хлопцям, бо знаєте що, нам комфортно тут. І, друзі, я хочу зі всією відповідальністю заявити, що найстрашніше, що траплялося з християнською церквою, друзі, це наш комфорт. Це наш комфорт. Думати про позитивне. Навіщо говорити про щось негативне? Нам комфортно бути тут. Не говори про смерть. Мені страшно. Друзі, це також сором. Я скажу неприємні речі. Друзі, церква сьогодні хоче мати монополію на Божу дію в країні. І розповідати, що Бог діє тільки через нас. Не через тих, хто на фронті. Ми хочемо сьогодні, перш за все, себе заспокоїти і сказати, знаєте що, друзі, Бог діє тільки через нас. Через тих, хто в храмі. Друзі, я хочу також сказати зі всією відповідальністю, що Бог діє через тих, хто сьогодні кожен день на межі життя і смерті. Бог вершить історію сьогодні, друзі, не через нас з вами, а через тих, хто на фронті. Вони можуть бути не такими релігійними, як ми, ми в цьому мастаки, але вони, повірте, дуже віруючі, друзі. Коли ти приїжджаєш до них, коли ти з ними молишся, на тебе сходить Дух Божий, знаєте? Те, що не трапляється зі мною в церкві, трапляється зі мною на фронті. Ті люди, можливо, не знають всі тонкощі біблійних наук, але вони знають Бога, я вам скажу.
Бо поки ми тут розумні і розповідаємо, що через нас діє Господь, і все робиться по нашій духовній указці, друзі, вони віддають своє життя. Я хочу, щоб ми про це пам'ятали. Друзі, бувають такі часи, і було таке в Біблії, коли найбільшим прикладом для нас з вами є не служитель, не проповідник і навіть не пророк. Таке було в Біблії, таке є і зараз. Буває таке, що найкращими прикладами стають воїни, хоробрі люди. І зараз найкращий приклад людини не тільки для нас, але й для всього світу є український воїн, друзі, який, можемо загинати пальці, без гідної зарплати, без гідного спорядження, без гідних соціальних гарантій, але з вірою в серці та короткою молитвою бореться проти майже наймогутнішого ворога на землі. Не маючи, чесно, практично нічого, знову ж таки, ми часто приїжджаємо до хлопців, бачимо, в яких умовах вони живуть, і, вибачте, вони просять, щоб їм привезли носки, вони борять наймогутнішого ворога в світі зараз. Я хочу, щоб ми це з вами розуміли. І Біблія каже, тож віддавайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Ця проповідь про те, що ми перестали бити себе в грудь, в груди і прив'язувати до себе прихильність Божу тільки із-за того, що ми в церкві. Тільки із-за того, що ми тут з вами, нібито релігійні, духовні люди. Бо, друзі, я хочу сказати, що його прихильність через віка була на тих, хто готовий жертвувати. Не той, хто готовий висиджувати двогодинні скучні зібрання, а той, хто готовий жертвувати собою тут і зараз сьогодні. І без страху, і без сумніву. Це те, що я бачу. І, друзі, коли ми приїжджаємо на фронт, дев'яносто відсотків кажуть, що ми, знаєте, ми молимось кожен раз перед боєм. Ми віримо в Бога. Вони не так добре знають Біблію, але, друзі, я хочу ще раз сказати, вони знають Бога і чують Його голос. І чи чуємо Його сьогодні ми? Я хочу розповісти одну історію. На, на, на минулому тижні ми приїжджали на фронт і служили разом з Геннадієм Махненко. Він нам розповів, друзі, страшну історію. Ще до повномасштабного вторгнення в одній церкві в Славянську, в Славянську був хлопець, який пішов на війну. Він пішов добровольцем, його ніхто не звав, і знаєте що? Його, як би це правильно сказати, сключили з церкви. Чому? Бо він пішов захищати свою країну. Чому? Ну, бо пастор сказав, що це не діло Боже – захищати свою країну.
Пастор до нього прийшов, каже, просто знай, що е, ми тебе вивели з церкви, бо ти вже не християнин. Я коли почув це, знаєте, в мене, в мене емоції, в мене волоси дибом, але це зовсім не кінець історії. Хлопець воював шість років, отримав купу медалей, отримав дуже серйозне поранення, і його вивезли на лікування в Німеччину. І він лікувався в Німеччині, герой в медалях, християнин. Щоб ви розуміли, він в окопах читав Карла Барта, багато відомих християн, богословів, і проповідував це людям біля нього, і у нього, знаєте, позивний преподобний. І він там людям розповідав про Христа і захищав свою країну при цьому. І ні разу не збочив, скажімо так, залишився вірним. І ось він в Німеччині вже під час повномасштабного вторгнення приходить в церкву лютеранську. І знаєте, що він там бачить в тій церкві? Він в тій церкві бачить того пастиря, який сключив його з церкви, і коли все почалося, він, його сім'я і церковний бухгалтер виїхали в Німеччину. І знаєте, як сказав Геннадій, посмішка неба. Іронія, посмішка неба. Я думав, що зараз буде наступний сюжет, що, сюжет, що прийде пастир і скаже, вибач, я був неправий. Стане перед ним на коліна, обійме і покається. Але знаєте що? Іде цей пастир і каже, привіт, може тобі потрібна моя духовна допомога? І знаєте що? Ще одна посмішка неба. Знаєте, як звати пастора? Владимир Соловйов. Коли хтось каже, що у Бога немає почуття гумору, просто розповідайте всім цю історію. І ви знаєте, я хочу цю історію чому для нас розповісти? Щоб ми мали правильну позицію. Я не кажу, давайте всі, агов, на фронт. Друзі, майте в серці правильну позицію на рахунок воїнів. Не кажіть, що ми тут перші. І ми існуємо як країна тільки завдяки нам. Друзі, це брехня. Це брехня. Це неправда. Друзі, як сказав той же Геннадій Махненко, церква сьогодні, на жаль, часто блукає в етичних трьох соснах. Коли все дуже просто і дуже просто мати правильну позицію, але, о диво, ми чомусь її не маємо. І нам потрібно змінюватись в цьому. І я буду прискорюватись. Як я сказав, бувають такі темні часи, коли найкращі люди – це не релігійні лідери, не політичні, це воїни. І, друзі, є одна людина в Старому Заповіті, яка не була ні духовним лідером, ні пророком. Це була людина-воїн. І більше того, вона навіть не була юдеєм.
І в Біблії дуже мало про неї написано. Написано, що серед воїнів царя Давида було тридцять сім особливих воїнів, найбільш хоробрих. І однією з цією людиною, знаєте, хто був? Урія Хет. Я думаю, ми всі знаємо цю історію, яка дуже актуальна сьогодні для нас і дуже багатьох з нас навчає. Коли Давид, прямо так написано, в ті часи, коли всі йшли на війну, Давид на війну не пішов. І ми знаємо, що він там згрішив з дружиною Урії. І коли він викликав Урію до себе, він пробував його і так, і так е, звести з тих принципів, за які тримався Урія, каже, а піди до своєї дружини. А Урія каже, як я піду до своєї дружини, коли там мої хлопці в боях страждають. Друзі, це вже один урок сьогодні для нас. Ми в боях з вами не буваємо, ми туди не ходимо. Але ми сьогодні на мирняку поводимо себе, друзі, як хочемо. Ми не, ми не маємо цієї честі, які мають багато воїнів, і ми поводимо себе, як хочемо. Друзі, Урія стояв до останнього, тримався, скажімо так, тримався честь. На ньому був оцей дух лицарства, за який я сьогодні говорив. І Давид пробував і з одного боку, і з другого боку, і коли побачив, що нічого не виходить, то він підійшов до свого воєначальника і каже, поставте Урію там, в бою, де він точно загине. І про цю людину написано так мало в Біблії, але вона так багато сьогодні говорить нам, якою потрібно бути людиною. Як потріб, яким сьогодні потрібно бути воїном, можливо, не по факту нашої професії, але всередині. На рівні честі, на рівні духа триматися правильної позиції. Триматися до останнього. Як би сильно нас не хотіли збочити і казати, ну слухай, ну у тебе ж діти, давай ми тобі зробимо, щоб ти виїхав з країни, все буде нормально, або займайся своїми справами, війна – це не твоя справа, все це політики, куди ти донатиш, гроші крадуться і так далі. І кожен пробує нас сьогодні звести з цього шляху. То я хочу сказати, давайте ми сьогодні не будемо вестися на ці провокації. І будемо стояти, як Урія Хет, до останнього, триматися честі і мати високий дух, за який ми сьогодні рідко думаємо. Друзі, підводячи підсумок, перше, друзі, це не проповідь, що ми всі маємо йти в армію. Друзі, це проповідь про те, що ми маємо мати до неї правильне відношення. Як каже Біблія, кому честь, тому честь. Друге, нам, як церкві, не потрібно тягнути на себе ковдру першості в цій війні, розповідати, що ми живі тільки із-за нас. Друзі, це неправда. Це неправда. Третє, нам потрібно покаятися в нашій глибокій бездіяльності і зрозуміти, можливо, це громко звучить, друзі, Сьогодні питання життя або смерті. Я хочу сказати так, або я сьогодні в Зе Се У, або я сьогодні для Зе Се У. Ми забуваємо про це сьогодні. Ми сьогодні говоримо вже три кроки до духовного успіху, там п'ять е, пунктів е, духовного щастя і так далі. Друзі, війна йде в країні, зрозумійте це. Нам сьогодні там комфортно знову проводити свої християнські івенти, закриватися і казати, у, ми сильні, перемагати будь-яке зло, а потім, слухай, а я не поїду туди, бо там Те Це Ка. Ну це не віра і це не християнство. Це сором. Це сором. Я хочу закінчити місцем списання, ми будемо молитись. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час реготати. Час ридати і час танцювати. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятись обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати. Час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти. Час війні і час миру. Амінь. Я хочу, щоб ми встали і помолилися. Боже, ми дякуємо Тобі за цей ранок, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, Боже, яке є сьогодні неприємним для нас, яке сьогодні говорить, Боже, дійсно, як той меч. І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти свою церкву благословив настільки сильно, Боже, щоб ми сьогодні, Боже, були тим самим Твоїм авангардом, Боже, який не боїться йти туди, де страшно, Боже, виконувати Твою волю, Боже, і обрати свою частку, а саме страждати з народом Твоїм, Боже. Не шукати щасливого, довгого життя, Боже, але я прошу Тебе, благослови, Боже, щоб ми сьогодні не боялися. Благослови, щоб ми сьогодні були позбавлені, Боже, цього недоліку боятися, Боже, гордитися, Боже, бути високомірними. Але я прошу Тебе, Боже, благослови, щоб ми сьогодні розуміли, Боже, чому є час, чому є місце, Боже. Я прошу Тебе, благослови, щоб ми сьогодні підтримували наших воїнів, перш за все молитвою і, Боже, звичайно же, ділом і справою, Боже. Я прошу Тебе, благослови, щоб Твоя церква, Боже, в історичні часи не залишилась осторонь, Боже, але діяла і перемагала, Боже. Нехай сьогодні нас сьогодні, Боже, не, не володіє нами страх, але віра Твоя, Боже, яка перемагає усілякий страх, усіляке зло, Боже, навіть те зло, яке сьогодні Намагається торжествувати і перемагати, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови церкву Благодать, Боже, щоб ми були сьогодні мудрі, дієві, Господи, результативні, Боже, на полі бою, Боже, цієї війни, так як фізичної, так і духовної, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми Тебе просимо про Твоє благословіння. Боже, нехай перш за все ми сьогодні маємо не світські погляди і цінності, а Твої погляди, погляди самопожертви, погляди віддачі, дії, Боже, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, благослови. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні говориш нам всі ці історії, Боже, показуєш посмішку неба, Господи, і показуєш, Господи, як потрібно робити, а як ні. Я прошу Тебе, Ісусе, прибудь з нами своєю мудрістю, своєю силою і своїм Святим Духом. Нехай Тобі за все буде слава, великий Господь. Амінь.